В планах перше – це відкрити кризовий центр. Ми теж дуже довго планували цей проект, і він практично вже завершений. На двадцять п'ятий, я думаю, ми гарно розпочнемо з такої, з такої для міста важливої ініціативи, важливого об'єкту. Кризовий центр для жінок з протидії домашньому насиллю. Близько п'ятдесяти жінок одночасно зможуть отримати послугу разом з дітками, перебуваючи в цьому кризовому центрі і проживаючи, отримуючи психологічні, кадрові, там, юридичні всі консультації. Я взагалі хочу сказати, що соціальна сфера в місті Черкаси, вона, ви знаєте, це най, най, дуже важка сфера, тому що тут все про людську біль. Єдине щастя – це у нас народжені діти. Соціальна сфера по виплатам, по виплатам вона на другому місці по Україні. Але дійсно бюджети зменшуються, і це дуже болісно. Це дуже болісно.